Це наш Андрій, командир екіпажу БПЛА Кара Небесна, 4-ї бригади оперативного призначення Рубіж Нацгвардія України? Пане Андрію, вітаю У вас. Ранок добрий доброго ранку. Студія, доброго ранку, телеглядачі. Пане Андрію, знаєте, я б хотіла розпочати. Ми тут говоримо про спроможності армії Путіна. І, Напевно, дійсно вони ну не такі прям великі, попри великомасштабність населення Росії. Ну, враховуючи те, що йому довелося залучати військових із Північної Кореї. І багато було розмов щодо того, які саме війська, наскільки вони підготовлені приїдуть. Пам'ятаєте, була інформація, що це їде якийсь елітний спецназ там високопідготовлені військові північно-корейські. Так, от видання за Street Journal пише про те, що насправді. Для участі у війні Росії проти України Північна Корея відправляє найімовірніше юнаків там, не старших 20 років. Можливо, це вони були нещодавно призвані в армію. З тих кадрів, які були вже в мережі, видно, що вони не досить високого зросту, такої статури не сильно розкачаної, скажімо так. Тобто про спецназ не йдеться, якщо ми, ми не знаємо поки що достеменно про яких військових може йти мова, Ще їх не бачили на фронті, але от, суто з військової точки зору, давайте от логічно спробуємо з вами подумати, чи логічно. Лідеру північної Кореї дійсно якийсь найкращий, найелітніший свій спецназ відправляти на війну в іншу країну. Чи логічніше віддати якихось от таких нещодавно призваних до армії юнаків, яких як то кажуть, не шкода диктатору? Насправді тут все залежить від його цілі безпосередньо. Якщо він хоче підготувати свій особовий склад до майбутньої війни з Південною Кореєю, що цілком йому вірно, то йому було б, звісно, вигідніше сюди присилати. Частково професійних, частково непрофесійних військових. Тобто спецназ для того, щоб він потрошечки ротаційно отримував якийсь бойовий досвід, через те, що займатися умовно в кілхаусах, займатися на полігонах, це звісно що одне, а бойові дії це зовсім інше. І вони абсолютно відрізняються. А на 100% відрізняються від того, що відбувається на полігоні. Тому їм їм просто обов'язково отримувати цей бойовий досвід через те, що будь-який найелітніший на словах спецназ дуже швидко обламується. Як тільки він попадає в реальні бойові дії, і де е, ти йдеш класною стійкою? Весь такий класний, гарно вдягнутий, весь такий спортсмен накачаний, Все красиво біля тебе прилітає 155-мм міна і е, косить трьох твоїх побратимів позаду, від відповідно відразу весь цей спецназ закінчується, і в тебе з'являється. Абсолютний страх, і в тебе з'являється абсолютно якась істерика, можливо, і так далі, щоб цього не було, щоб переступити це все. Ти мусиш проходити певний бойовий шлях, ти мусиш проходити от певну підготовку і так далі, саме в бойових діях безпосередньо, а не тільки на полігон. Тому для нього частково це достатньо вигідно. Плюс, якщо він присилає сюди молодих новомобілізованих чи новопризваних, це теж йому плюс через те, що це знову ж таки молодняк, який буде мати бойовий досвід і. Я казав, кажу, і буду казати, що війна це справа молодих, і завжди піхотинець 20-річний буде кращий ніж піхотинець 45-річний. Він завжди буде витривалішим, завжди буде здоровішим, завжди буде ефективнішим і завжди буде більш задиристим. А інколи ця задиристість дуже потрібна для того, щоб прийняти бій і перемогти в бою. Пане Андрію, я от бачила в пості пана Віктора Тарана, який теж долучився до лав збройних сил України, про те, що видали, нібито військовим таку папірець чотири там фрази умовно українською на кшталт Кинь зброю, підніми руки догори, зніми каску бронежилет. І далі транскрипція, як це правильно вимовляється північно-корейською мовою. Ну я так розумію, що можливо певну частину військ готують до того, щоб якось комунікувати з північно-корейськими військовими, брати їх в полон. І так далі, і так далі, щось вам про це відомо, що роздають ось такі папірці з перекладами, чи це якісь більш поодинокі історії? Наразі бійцям бригади рубіж не було видані такі папірці, але тим не менше мені здається, що це більше якийсь мем, це більше якийсь жарт. Ось хоча, в принципі, з нашими реаліями. Цей жарт може перерости в цілком раціональну річ і, з нарахуванням, якщо дійсно будуть попадатися корейські полонені, буде цілком вигідно з ними спілкуватися зрозумілою для них мовою. Це перше і друге. Я більш як впевнений, що полонених корейців буде дуже багато, тому чому тому, що е, мати можливість втікти з тоталітарного режиму, здавшись в полон, це значно кращий варіант ніж вмерти за тоталітарний режим за десятки тисяч кілометрів від тоталітарного режиму. Ще й на чужій землі, тобто тут абсолютно, абсолютно ймовірність того, що буде велика кількість полонених корейців. Тим більше мені дуже сподобалося, як головне управління розвідки зняло б таке е, відео, е, де вони корейською мовою показали умови військовополонених росіян. І я вам скажу, що в деяких випадках ці умови краще ніж в принципі, все, що бачили північнокорейці. Деякі росіяни навіть такого не бачили, як те, що вони бачать в полоні. Тому це може їх дійсно навіть змотивувати. Ну, якщо звісно в них буде можливість це відео побачити. Ну, стежимо тут. Видання Форс повідомляє, що нібито вже ці війська направлені у район Курської області. Ну, стежимо, стежимо за повідомленнями нашого головного управління розвідки. Пане Андрію, тут діпстейт повідомляє нам про те, що ворог окупував місто гірник Курахівської міської громади Покровського району Донецької області. Також зафіксовано просування окупантів в Селидовому, Богоявленці, в Новоукраїнці. Біля Шахтарського та Новоолексіївки Донецької області. Що нам станом зараз, зараз принципі треба розуміти про бойові дії? Насувається зима, хоча мені здається, вже неодноразово було в хіра сказано, що з настанням зими холодів там ніякі бойові дії не зупиняються, не заморожуються. Вони так само активно ведуться. Ну просто умови суттєво ускладнюються. Звісно, що вони повністю не заморожуються. Очевидно, що вони будуть продовжуватися, тим більше, що противник бачить, що в нього є наступальний потенціал, і, на жаль, він отримує певні досягнення, що є дуже жахливим для нас сценарієм. Але знову ж таки, саме завдяки зимі, болоту снігам тощо можна зрозуміти, що вони не зможуть рухатися так активно, так як вони рухалися раніше. Тим більше, що там є великий. Сценарій того, що за рахунок снігів і болота противник не зможе так рухатися технікою. Відповідно, все ж таки штурмові дії вони будуть в крайньому випадку трішечки рідшими, і в крайньому випадку дадуть нам можливо можливість якось більше підготувати оборонні позиції сил оборони України, в тому числі бригади Рубіж. Тобто, в будь-якому випадку зимою воювати ніхто не хоче, холод, мряка, болото хочеться посидіти в бліндажі, якщо немає іншого виходу, і погрітися десь біля буржуйки. Пане Андрію, а ще запитання: от ми на початку нашої розмови озвучували інформацію, що ну це знову ж таки західні змі пишуть, що можливо Путін буде змушений якось змінити тактику ведення своєї цієї війни через брак грошей, брак особового складу, і так далі. А чи є в нього? Можливість змінити характер ведення цієї війни, ну тому що не знаю, тут мені здається не так, що прямо в тебе отак, от перед тобою карта. Тут я буду так вести війну, тут так, а тут ось так. Це ж залежить зокрема і від збройних сил України. Характер тої війни, велика проблема в тому, що насправді протягом крайнього року він вже змінив достатньо свою тактику ведення війни подивіться кількість керованих авіаційних бомб і фабів які прилітають при попри територіям по безпосередньо фронту по позиції і по містам які знаходяться трішечки далі тобто вони розвивають саме цей напрямок діяльності розвивають його достатньо активно і е, ми бачимо що кількість фабів от на початку в 2022 році 2023-му році їх майже не було це були поодиночні випадки. У 2024 році вже їх ні, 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 нікого не здивуєш штабами. Вони прилітають кожного дня десятками, сотнями, просто кожного дня, і вони звісно, що стирають повністю е, позиції сил оборони України, стирають повністю міста. Вони знищують будинки. Абсолютно нераціонально, але от ворог намагається просто стерти будь-яку інфраструктуру і власне. Тут все залежить від того, чи зможемо ми знищувати їхню авіацію через те, що єдине, що наразі зможе нам допомогти вийти з цієї ситуації, це знищувати безпосередньо авіацію противника. Пане Андрію, дякую. Але перед тим як попрощатися, я нагадаю нашим глядачам, що весь цей час, поки ми спілкувалися з паном Андрієм, у нас тут в полі вікні бачили QR-код, йдеться про збір на реп. Правильно я розумію, пане так. Андрію? Для бригади рубіж збираємо мільйон гривень. А скільки станом на зараз вже зібрано, якщо у вас є така інформація? У мене такої інформації немає. Якщо я не помиляюся, вже більше половини зібрано точно. Намагаємося працювати в напрямку щоб максимально швидко закривати ці збори. Адже ну вони об'єктивно рятують хлопцям життя. І для нас це най найперспективніше, що ми маємо робити. Це от рятувати хлопцям життя і далі виконувати наші завдання. Тому прошу кожного долучитися до наших зборів. Це об'єктивно врятує. Зиття о пан Андрію, підказали мені, що вже є 800 тисяч. Лишилося 200 тисяч. Ну, принаймні, щоб цей збір закрити, і ще поясніть. Будь ласка, або нагадайте ще раз реп. Правильно щоб убезпечити наших хлопців, дівчат військових від ворожих дронів, або так, і не так, тільки від дронів в основному від дронів від дронів. Власне елементарно, як це працює: Дрон літає на певній частоті, тобто його з пультом пов'язує якась певна умовна уявна нитка. Реп створює умовний купол навколо вас, і от коли коптер влітає в цей купол, він втрачає цю умовну нитку і падає. Тобто, по факту, саме за рахунок цього, саме за рахунок радіоелектронних систем боротьби, коптер просто падає і не влітає вам в бліндаж, а падає за 30-50 метрів. Відповідно, всі хлопці залишаються живі, здорові. Тому ще раз.